У мене є така подруга, що все, що не роблю, то мені должно бути стидно. Вона таке робити не буде. Отаке вона на базар не потаще, не виросте, не продасть, хоча живе в селі, блін. То, що я знімаю, то теж стидно, що я виставляю. Але коли ми йдемо з нею десь по магазинам, вона міряє якесь платічко, вона щось вибирає в супермаркеті, чух-чух бутилочку. Хто заплатить? Хто заплатить? Вона ж підтусовується, вона ж така тусовщиця у нас, понімаєте? Бо то, що я роблю, то стидно, а вона в нас така крута, а вона каже, що ти мені там нічого не купила. Обіди такі. От ви знаєте, некоторі такі ось підписчики мої, як оті подруги. Що я вам винна, вибачте, будь ласка. Хай то мені буде стидно. Не стидно гроші зароблять. А ви пишіть, коментатори.